Цього року у Києві відбувся закритий архітектурний конкурс на проект музею сучасного мистецтва, переможцями якого стали архітектори однієї з київських майстерень. Зараз на території майбутнього музею розташований старий пивзавод. У занедбаному стані знаходиться не тільки сама будівля, але й уся територія, що її оточує. Там багато різних споруд, підвалів, напівпідвалів та антресолей. Саме тут конкурсантам і потрібно було запроєктувати музей сучасного мистецтва. У завданні були вказані площа 12 тисяч квадратних метрів та функціональне наповнення. Основною концепцією проекту стало збереження гарної старовинної споруди, і нова будівля повинна була лише акцентувати увагу на ній. Нове стає основою для старого, і матеріал фасаду, і форма споруди – все працює для цієї мети. У якості матеріалу вибрали цеглу, оскільки вона добре вписується у загальну стилістику, і вирішили використовувати цей будматеріал вдруге, розповіли архітектори. Вона відсортована за кольорами, кожен вид цегли визначає приміщення і розмежовує зали. Навіть на зовнішньому рівні колір демонструватиме перехожим зміст музею.